У двадцять четвертому році я зрозумів, що я засидівся вдома і що це несправедливо, що хлопці там, ну, не можуть поїхати додому, а я постійно вдома. Це було свідоме самостійне рішення. Тобто я доброволець, розумію, що бути добровольцем в двадцять четвертому і двадцять другому – це абсолютно різні речі. Але я радий, що це рішення прийняв і прийняв самостійно. Я йшов через рекрутинговий центр, через систему Drone Force. Фактично, це, можна сказати, також як рекрутингова компанія, така велика система, як проміжна ланка між армією та е, цивільними та школами дронів. Завжди можна розглядати армію е, як місце, де ти можеш вирости, або як будь-яку іншу роботу. Якогось такого ж небажання їхати туди в мене немає. Е, я вклинився в роботу, е, тобто ми живемо в цілком пристойних умовах, е, харчуємося в нормальних закладах. Е, робота мені подобається. Роботи багато, і постійно бути частиною цього, бачити, що від твоїх рішень щось залежить. Постійно є якийсь результат, цей результат покращується. Не бійтесь спитати в рекрутинговому центрі, не бійтеся спитати в Drone Forces, не бійтесь зайти на YouTube, подивитися якусь лекцію, послухати, спробувати. Тому що навіть на рекрутингових центрах пише, що вони ті дані ніде не передають. Тобто це цілком сейфово, якщо ви боїтеся. Просто уточніть, побачите свій шлях, вам пояснять, що ви йдете туди, куди ви хочете. Якщо ви не будете до цього ніяких зусиль прикладати, відповідно, все буде так, як вас лякають. Якщо ви самі побачите, що ви можете, хочу бути комп'ютерщиком, та купа вакансій є пов'язана з комп'ютерами. Будь-що з цивільного життя, будь-яку професію можна застосувати у війську. Ну, відверто, ну, я не бачу такої професії, якої в війську немає теж. Лікарі потрібні, оператори, люди, які працюють на телебаченні, теж потрібні. Які працюють з комп'ютерами, потрібні, водії потрібні, техніки потрібні, механіки потрібні, всі потрібні. Просто потрібно спитати, а де я можу застосувати свої знання, і вам дадуть відповідь.